Усім доброго ранку. Та, ми попросиналися, позастеляли ми ліжко. Ванесочка вдівається, Маргаритка вже теж вдівається. Е, вже половина десятої, ми біля дванадцятої маємо вже відправлятися. Я також на кухні тут вазоночок. Ми вазонки всі попідливали. Ванесочка е, дала все хом'ячкове, перебрала тут, е, водички дала, там, одним словом, хом'ячок буде Різдво зустрічати сам.
Ладий. І буде ладий, і буде ладий хом'ячок.
І буде радий хом'ячок. Буде тут бігати.
Та буде тут бігати, і тут вона буде того зробити, і того.
Так.
Вона тут вміє їсти.
От, я вже тут на кухні пиріг спакувала. Ось такий пиріг вже в кульочку. Так, тут ця полядвиця, тут кісточки для песика, бо ми мусимо всіх пригостити. І тут я замаринувала скумбрію. Чи засолила? Коротше, морожену скумбрію купила і, одним словом, це з нею зробила. І це беру в село. Так, продукти. Діти вчора ми рюкзачки трошки позбирали, щоб менше було сьогодні на голові. Тут я вже теж прибрала. То, що я беру, там, одним словом, кульочок туди-сюди, вже трошечки призбирала, це я буду вдягати. Тут я вже теж трошки поставила. Тут з товаром трошки поскладала, тут є в мене і постіль, і, і для песика є коврик такий класний, знаєте, таке для, для хаски, оцево, для, коротше, для великої псіни. А хто там, кане-корсе, на таку велику собаку, лабрадора, от, от отакий класний, класна подушка. Е, є, чекайте, де я то ще бачила? А, ось це во, класне, бачите, дивіться, для е, домашніх улюбленців. Скрутив, бачите, тако скрутив, і сумочку тік-тік, і з собою. Одна такій флісі хорошій. Бачите, на флісі постіль взагалі шикарна, сто процентів є бавовни, сто процентів котону. Постіль ще бомбезна. А, значить, є простенькі, ні, не простенькі, а наматрасники, а, є коврики, є, зараз тобі ще попри то все покажу, одіялко, яке там одіялко, зараз я вам скажу, легесеньке одіяло, вісімсот двадцять гривень всього лиш. Ось таке легесеньке. Якісь які то сто тридцять, метр тридцять п'ять на два, і навіть можна прати при температурі шістдесят градусів. Рушники махрові. Є така для дитинки ліжечко такої е, ясельної. Одним словом, рушники трошечки менші, то й взагалі великі, можна обмотатися в три рази. Так, є, значить, ось це, як воно, на гладильну дошку з п'ятьма шарами. Представляєте, з п'ятьма шарами. Є з трьома шарами. От, бачите, отут три шари. Можна теж прати, знімати. Є скатертини класні. Є така декоративна подушка, є така скатертина з полуничкою, є рукавички садові. Одним словом, товар класний. Навіть якщо хтось зараз зацікавлений, є отакий ковричок в ванну кімнату. Хто зацікавлений, можете мені вже написати у Фейсбук пишіть. Там є посилання, я завжди залишаю, щоб ви могли мені там написати. І що зацікавлене, я, я вам щиро продам. Одним словом, є гарний товар. Добре, що я так попала. Так, далі будемо збиратися. Ванесочка вже вдягнута, все класно, молодець. Давай, Ванеса, тобі косички заплету класні. Давай. Ні-ні-ні, давай, давай. Я знаю, от ви вічно, твій хвостик вічно, що вже цей, давай я тобі тут во косички, отако. Тут, тут во, отут во косичка, і отут во косичка, і отут во буде хвіст. Все-таки отут во буде хвостик. Давай, пішли. Ванесочку отак заплела, вона не хотіла, але їй дуже сподобалось, та, Ванеса? Тут тільки не, за, не зачепила. Та то нічого страшного. Таке трошечки цікавіше. І такі косички. А то реально кожного разу хвостик, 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 хвостик.
Подобається, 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 подобається.
А то тобі подобається?
Ну, на другому місці нормально буде.
А, дякую. Я старалась, старалась на другому місці, можна і на п'ятому місці. Дякую. Вельми вдячна, що я втратила час на тебе.
На першому місці в мене хвостик.
Ага. Добре, там. А в тебе ззаді що, не хвостик?
Ззаді, а кузочка.
Ну, але що, не хвостик?
А ззаді хвостик.
Ванеса вирішила перед від'їздом почистити свій телефон, щоб він не зависав, бо дуже вже зависає. Що, Ванеса?
Тут ще одне таке є.
Угу. Та-та. Ну, то вже ви пізніше зробили. <clears throat> Маргаритка вже, вже <laughs> зібралася сама і вже на вихід. На вихід. Ти поки, Маргаритка, поїдеш в село, тут дійсно ті всі цукерки поїш. Ти вже кого з'їла? Діда чи баби цукерок? Чи Олежика?
Твоя.
Своє? Точно? А ще, та? Ага.
Цукерки в мене є.
Угу, добре. Діда, баба і Олежика, так?
Угу.
Марта, ти не можеш дочекатися. Зараз вийдеш і змерзнеш. Я ж тобі кажу, ще не вдівайся. Ще трошечки. <clears throat> Ще хоча б десять хвилин. І будемо збиратися.
Добре.
Не йдемо в холосту. Цигани мої. Так, я ось цю сумку, ще ту сумку, бо там є черевики. Дяді Вася, дядя Вася. Все, погнали.
Так, візьмі телефон.
Зараз ключі я взяла. Класно.
Не забудь мені це яке видати.
Так, сюди.
Я не то кажу. І ми подивимось.
Ну, зранку встали.
Та.
Я на там.
З діточками вже приїхали в село, тому чекайте е, гарне відео. Я надіюся, що ви на нього чекали, бо тому що ви любите такі е, відео, які я знімаю.
Я маму люблю.
Тому гарного перегляду.
Всі писали. Всі писали, що ніби в батьках побував.
Угу. Все. Прибули ми. Там багато дітей? Там на...
Походу.
Прошу.
Походу там, ну, вісім чи скільки.
<laughs> Боже милий. Давай, так. Угу. Вигружаємося помаленьку. Чекай, чекай, Маргариточко, ще. Давай.